Масштабна чистка у збройних силах. Під роздачу попадає генерал номер один. Друзі Путіна за його спиною з ножем. Що відбулось в кабінеті, з якого часто телефонували в Кремль? Надзвичайна ситуація в Росії. Смертник підірвав себе прямо посеред весілля, а поліція відкриває вогонь по цивільних. Обов'язково додивіться до кінця. Доленосні події в огляді коротко та зрозуміло. Не забувайте підписатись, лайк, коментарі. Поїхали. Документ про гарантії безпеки зі Сполученими Штатами готовий. Тепер головне знайти ручку і календар. Президент Володимир Зеленський повідомив, що двосторонній документ про гарантії безпеки між Україною та США вже готовий на всі 100%. Не 95, не майже все погоджено, а повна безкомпромісна готовність. Тобто текст є, коми проставлені, шрифт перевірено, лишилось домовитись, де поставити підпис. Тепер українська сторона чемно чекає від американських партнерів сигналу, мовляв, скажіть, де і коли ми приїдемо з ручками, прапорами і фотографами. В запасі навіть є варіанти з залученням оркестру. Після підписання документ має пройти ратифікацію в Конгресі США і в українському парламенті. А поки що маємо історичний момент. Безпекові гарантії майже є, війна ще триває, а дипломатія, як завжди, ходить в м'яких капцях, аби нікого не розбудити. Як пише Politico, у Вашингтоні упевнені, якщо вже давати гарантії безпеки, то тільки їхні мають справжнє значення. Європа, тримайся там з вашими глибокими занепокоєннями. І хоча американські військові особисто не планують з'являтися біля лінії фронту, це крок вперед, величезний крок вперед, правда, який може виявитись марним, бо Росія знову заявить про першопричини конфлікту. Це цитата Піскова, Лаврова, Путіна і всіх, кому там дають говорити. Темні вулиці, темні дома, холодні квартири. І це не обстрілювана Росією Україна, це російські міста. Мурманська область, здається, вирішила перевірити, як це – жити без електрики в Арктиці. Спойлер, не дуже. Після того, як сильні снігопади та вітер вирішили трохи перепланувати енергетичну інфраструктуру регіону, 5 опор ЛЕП дружно лягли відпочити в сніг. 4 з них, до речі, вже давно мали піти на пенсію, більше 40 років стажу, не кожен пенсіонер стільки тягне. На тлі тотального знеструмлення місцева влада швиденько ввела режим надзвичайної ситуації, ну а як інакше, коли половина області раптом повертається в середньовіччя, а мобільні телефони стають просто ліхтариками. Можна, звісно, звинувачувати погоду, але коли опори тримаються лише завдяки пам'яті про СРСР, то винен, скоріш за все, не вітер, а чиясь стабільність. Словаччина вражає. Зараз Братислава передасть Кремлю лист невдоволення. Атаки на енергетику України не пройдуть повз. Міністр закордонних справ Словаччини Юрай Бланар заявив, що посол Росії в Братиславі отримає офіційну ноту протесту через чергові ракетні обстріли української енергетичної інфраструктури.
Цивільні мерзнуть, росіяни обстрілюють ТЕЦ, а ми мовчати не збираємось, коротко охарактеризував позицію Бланер, засудивши дії Москви як грубе порушення світових норм. Невже на четвертий рік війни Росія бомбить ТЕЦ? Словаччина шле листа з обуренням, бо коли в Кремлі не реагують на ракети по житлових кварталах, точно здригнуться від дипломатичного формулювання в дусі «ми засуджуємо і закликаємо припинити».
Показувати, скільки нам железа.
Але це вже крок вперед для країни, в якій є Роберт Фіцо.
Смакує, що шукати
В грудні 2025 року Словаччина виділила 500 тисяч євро на закупівлю 38 великих генераторів для України. Частина вже працює в Сумській області, гріє школи, лікарні, дитсадки і нерви місцевих жителів. Кадровий землетрус у погонах. Лідер країни, схоже, вирішив освіжити вищі ешелони армії і водночас нагадати всім, хто насправді носить найбільші зірки. Масштабне антикорупційне полювання на генералів вже назвали найгучнішим з часів Мао Цзедуна, і не тільки через гучні імена, які сплели в слідчих документах. У немилість потрапив Чжан Юся, заступник голови Центральної військової ради та один із найвпливовіших генералів КНР. Його називають генералом номер один. Не просто так він входив у найближче коло Сі, мав бойовий досвід і тісні родинні зв'язки з так званою революційною гвардією батьківських часів. Разом із ним під слідством начальника об'єднаного штабу Збройних сил Китаю Лю Ченлі, що відповідав за оперативне планування і військові дії. Обидва звинувачуються у серйозних порушеннях дисципліни та закону. Це китайський евфемізм, що зазвичай означає щось між корупцією і політичною недовірою. Версій кілька: від старих гріхів часів, коли Чжан очолював військовий департамент закупівель, а це мільярдні контракти, до стратегічного рішення Сі прибрати тих, хто надто довго сидить на важелях. Якщо хтось подумав, що посадити на ракетоносій неугодного генерала – це метафора, то краще перечитати біографії деяких вже засуджених. І краще згадати, коли саме в китайській армії починаються зміни. Бо на носі війна за острів. Відомо, що китайські чиновники мають звичку падати з вікон перед початком слідства, але в цьому випадку все набагато тонше. Справу ведуть мовчки, без камер і заголовків, лише дипломатичні формулювання, серйозні порушення. Перекладається все це приблизно так: надто багато знав, надто добре розумів і з ким має справу. Впродовж останніх днів Росія знову проявила цікавість до японського повітряного простору. Цього разу одразу трьома парами стратегічних бомбардувальників Ту-95МС. За даними Міністерства оборони Японії, спочатку над Японським морем російські літаки здійснили чергові тренувальні польоти поблизу кордону, а за кілька днів над регіоном з'явився і розвідувальний Іл-20.
Частину бомбардувальників супроводжували винищувачі, японські сили самооборони підняли в повітря свої винищувачі, щоб традиційно нагадати, повітряна гостинність тут закінчується до входу. За статистикою, в 25-му році Японія 448 разів піднімала винищувачі через дії іноземних військових літаків. З них 68% всіх інцидентів – це Китай і 29% – Росія. Особливу увагу викликають польоти саме стратегічних бомбардувальників, не той тип авіації, який літає просто на екскурсію. У відповідь Японія посилила бойове чергування та вже застосовує винищувачі F-16 з протикорабельними ракетами, ну, щоб сигнал був зрозуміліший, ніж міжнародні ноти. У Міннеаполісі сталася ще одна героїчна спецоперація, в результаті якої американський прикордонник застрелив дипломованого медбрата з місцевої лікарні. Так, ви не помилилися, 37-річного Alex Pretti, якого в лікарні Veterans Affairs знали як людину з золотими руками і гумором, який може врятувати в реанімації навіть мертвого. І за іронією долі він же і став загрозою, яку вирішили нейтралізувати з особливою оперативністю. Претті не мав кримінального минулого, мав офіційний дозвіл на зброю, розвозив піцу після нічних змін, бо медицина в США – це вам не глянцевий серіал. Жив скромно, мріяв про дім і нову тачку, цікавився справедливістю і велосипедами, але, схоже, його головна помилка – віра в цю саму справедливість, адже з нею, як показала практика, у американських правоохоронців виходить якось вибірково. Вони його просто застрелили, вирішили, що він дуже небезпечний, хоча він намагався попросити не бити і не в'язати іншу людину. І знімав все це на камеру. Стандартна загроза, оборонявся, 9-міліметровий пістолет, мав два магазини, звісно, терорист, яких світ не бачив. Як бонус жодного посвідчення особи, бо, як відомо, якщо в тебе немає ID, ти апріорі вбивця, терорист і, можливо, ще й погано паркуєшся. А потім виявляється, що він не просто не був небезпечним, він був улюбленцем відділення інтенсивної терапії. Після цього протести почалися з новою силою. Губернатор випускає Національну гвардію, поліція з кийками, класика жанру. І хоч тепер Національна гвардія, що підпорядковується штату, може зіткнутись з американською армією, що підпорядковується президенту, у 26-му році в Америці стояти поруч і дихати, і цього буде достатнім, щоб стати наступним заголовком в Нью-Йорк Таймс. Ілон Маск знову довів, що найкращий бізнес – це вміти сказати щось гучне в правильному місці. Виступив в Давосі, сказав чарівні слова «robotaxi», масовий запуск і бінго, плюс майже 13 мільярдів за один день. Це вам не в касі АТБ стояти. Акції Tesla після цього казкового пророцтва підстрибнули на 4,2% і перевалили за $449.
Ну, звісно, бо якщо Маск каже, що robotaxi буде дуже-дуже масовим, то інвестори вірять, наче в Святого Миколая. А сам Ілон тепер ще багатший – 788 мільярдів доларів у нього на рахунках. І перше місце у списку Forbes він тримає мертвою хваткою. А ще Маск повідомив, що вже в 27-му році в маси підуть гуманоїдні роботи, які робитимуть все – від прибирання до керування бізнесом. Тобто, якщо не встигли на IT-курси, не біда, вас і так скоро замінить залізна версія Олега з бухгалтерії. Головне повірити, бо у світі Маска для зростання капіталу не обов'язково щось запускати, достатньо обіцяти щось дуже велике, бажано футуристичне і не сьогодні. А поки що хай там згорить ще пара заводів, але графік акцій тримається чудово. Вибухове весілля свято пішло не за сценарієм, і це ще м'яко сказано. Замість тостів і танців гучний вибух, дим, паніка і гость, який вирішив, що краще один раз бахнути, ніж усе життя бути простою людиною. Смертник підірвав себе просто посеред урочистостей, забравши життя 5 людей, ще понад 10 поранив. Від самого терориста, кажуть, залишилась тільки голова. От її тепер і вивчає поліція, аби хоч якось зрозуміти, хто саме вирішив зіграти у весільного джокера. Серед загиблих Нуралам Мехсуд, відомий як Добрий Таліб, колишній польовий командир, який одного дня прокинувся і вирішив, досить терору, буде мир. Вийшов із лав талібів, здався владі, створив ополчення проти своїх же колишніх колег і, як завжди буває в таких історіях, отримав фінал у вигляді вибухового пакета. На цьому в мене все. Дякую, що додивились до кінця. Не забувайте поставити лайк, підписатись на канал і бережіть себе.